Те, в чому давно переконані власники собак, нарешті довели науково. Вчені знайшли докази того, що собаки справді розуміють людську мову. Сенсаційне відкриття зробили угорські дослідники. Собак помістили в томограф, одночасно їм вмикали запис голосу тренера. Результати здивували. Виявляється, собаки розуміють не лише інтонацію слів, а й їхнє значення.
We found that in dog brains, very similarly to
Ми виявили, що в мозку собак, так само як і в людському, ліва півкуля залучена в обробці значення слів, незалежно від інтонації, з якою їх вимовляють. Ми також виявили, що їхня права півкуля по-різному реагує на схвальну чи нейтральну інтонацію, незалежно від значення слів. Такий розподіл роботи між півкулями дуже схожий на те, як це відбувається в людському мозку.
in the human brain.
Усю людську мову собаки не розуміють, але слова, які господар використовує часто, вони цілком здатні запам'ятати. Центр винагороди в мозку собаки реагує на приємні подразники, наприклад, їжу та пестощі. Активізується він і коли собака чує привітні слова, як от «молодець» або «добре», але лише якщо їх вимовляють зі схвальною інтонацією. Важливим є і значення слів, і те, як саме їх кажуть собаці. Дослідження угорських науковців стало важливим кроком для розуміння того, як виникла людська мова.
There is no special neural mechanism, it seems from this study, in humans uh, that made us able to start using words.
У людей немає спеціального нейронного механізму, через який у мові з'явилися слова. Як показало дослідження, такий самий нейронний механізм є й у собак.
It's, it's something else. It has to be something else because the neural mechanism, the neural mechanism is there in dogs as well.
Тож це має бути дещо інше. Схоже, що проривом для еволюції мови став саме людський винахід використовувати слова.
It seems uh, that the big boom, if anything, is the actual invention of humans to start using words.
Подібні нейронні механізми для розпізнавання мови можуть мати й інші тварини, але їх важче умовити нерухомо лежати в томографі, на відміну від собак.